Нові правила для українців, довгострокове перебування в Чехії, допомога в Болгарії та обов'язкові школи в Польщі. Українці в Болгарії можуть розраховувати на проживання до 31 грудня 2024 року, якщо прибули до 31 жовтня 2022 року і проживають у визначених готелях, де надаватиметься лише житло без харчування. Для тих, хто отримав тимчасовий захист після цієї дати, житло надаватиметься у спеціальних притулках або державних комунальних місцях. Право на гуманітарну допомогу втрачають біженці, які мають трудовий договір або отримують інші форми житлової допомоги. Українські біженці у Чехії зможуть отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування на 5 років із вільним доступом до ринку праці, якщо виявлять інтерес під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту на початку 2025 року. Для цього потрібно відповідати ряду вимог, включаючи безперервне перебування понад 2 роки, економічну незалежність та наявність дійсного закордонного паспорта. Дозвіл надає можливість подати заяву на постійне проживання після 5 років. З вересня 2024 року відвідування польських шкіл стане обов'язковим для українських дітей-біженців у Польщі. Це необхідно для отримання соціальних виплат, таких як «Родина 800» та «Добрий старт». Виняток передбачено лише для учнів випускних класів, які планують складати українські іспити. В такому випадку один із батьків має подати відповідну декларацію до гміни. Збережи. Підпишись. Поширь.